Чи припиняться атаки росіян на Одесу найближчим часом?
Одеса має все такий самий хвилеподібний вигляд у плані атак. Тобто можуть бути там дні затишшя, знову атака, дні затишшя, атака. Тобто поки це виглядає все одно в динаміці американських гірок.
Чому між Польщею та Німеччиною виник скандал та чи пов'язано це з Україною?
Україна має до цього дуже таке посереднє вообще відношення, тобто не ми є каталізатором та причиною цього скандалу. Скандал вгамується, бо випадає Верховна Жриця, тобто знайдуть баланс логічного та емоційного, і цей скандал піде у підвішений стан. Будуть, я так розумію, зроблені, да, якісь нюанси, ну, тобто будуть або прописані, або проговорені якісь нюанси, тобто буде якесь домовлення і скандал затихне.
Чи розпочнеться транзит зерна через Польщу протягом місяця?
Скоріш за все, більше місяця, я б сказала, мабуть, місяці два приблизно, протягом 2 місяців. Бо на місяці ще таке, а от уже на жовтень випадає більш реальна історія.
Чи вчухнуло вже дипломатичне загострення між Україною та Польщею?
Ну, остаточна ситуація розрулиться після польських виборів і перейде у стан помірності, тобто вирівняється повністю.
Чи розпочнеться масова мобілізація населення на окупованих територіях Півдня?
Вони б там, може, звісно, і хотіли б когось там мобілізовувати, але у них випадає на цю затію п'ятірка кубків. Тобто з затії нічого не вдасться, нікого вони не змусять примусово українців воювати проти українців.
Чому Росія б'є по Одесі протикорабельними ракетами «Онікс»?
Бо немає <clears throat> іншого ресурсу. Якось проблематично з якимись іншими, скоріш за все, ракетами на тих бортах, з яких гатять по Одесі. Тобто в них перевернутий диявол, однозначно немає якогось ресурсу інших ракет просто.
Чи продовжаться успішні атаки на військових об'єктах в Криму та на території Росії найближчим часом?
Так, те, що ми бачимо по Криму, це лише початок. Початок операції. Ці операції продовжують розроблятися, і ми будемо чути ще багато цікавих новин. Вітаю, друзі! Наше навчання продовжується. Ми отримали сотні позитивних відгуків на базовий курс по таро, який я для вас написала. Тож, по вашим проханням, я створила новий, більш розширений курс по таро, який стосується глибинного символізму та розуміння арканів з іншого зовсім боку. Тому для всіх тих, хто хоче підвищити свою кваліфікацію, зануритися у світ таро ще глибше, здобути ще більш серйозніші знання, можете долучатися до мого нового курсу. Вся детальна інформація в описі під відео.
Чи розпочнеться відновлення Каховської ГЕС наступного року?
Я підозрюю, що наступного року буде вирішено щось пов'язане більше із планами можливими відбудови Каховської ГЕС, але я поки не бачу переходу до дій.
Чи стане Саудівська Аравія посередником між Україною та РФ?
Дуже частково. Якась часткова історія, бо ми маємо пажа жезлів. Це завжди первинний імпульс. Тобто цього недостатньо, щоб стати 100% посередником, таким, да, таким дебелим посередником між Україною і РФ. Ні. Тобто якісь моменти візьме на себе Саудівська Аравія, але це частково, це якийсь первинний імпульс, не вийде, коротше, фундаментальної історії, поки немає такого.
Чи вдасться пришвидшити навчання українських військових використовувати ракети «Таурус»?
Там іде активна якась робота над цим питанням, вона продовжується в активному ключі, тож там, я думаю, все окей, бо випадає на фінал королева мечів, тому в цілому там нічого не припиняється, і робота активна йде.
Чи вдасться звільнити Токмак найближчим часом?
По Токмаку буде, і там є серйозна робота по Токмаку, тобто все, що відбувається, це ну, навколо, да, там за цим стоїть така досить серйозна підготовка для того, щоб мінімізувати наслідки для міста Токмак. Тому що воно оборонне по колу, Ворог там набудував оборони прям по колу навколо міста, і там потрібна специфічна, я так розумію, тактика для того, щоб мінімізувати будь-які наслідки для мирного населення у місті Токмаки. Тому зараз там робота і тактична, ну, коротше, тактична історія, вона саме пов'язана із тим, як мінімізувати наслідки, до цього повністю готуються. Тому я думаю, що все буде окей, як наймога швидше, наскільки це реально взагалі зараз у наших з вами реаліях.
Чи справді у США готові надати Україні ракети «Атакамс», але з обмеженим радіусом удару?
Я би скоріше сказала, по-перше, в певній обмеженій кількості навіть, отак от, тобто тут не велика партія одразу. Це по-перше. По-друге, якісь домовляння з приводу цих ракет вони будуть, але я не бачу, щоб були суттєві обмеження по дальнобійності. Можливо, обмеження будуть пов'язані з тим, що це має стосуватися виключно території України і ніяким чином не чіпати територію РФ, да, даними ракетами, але я не бачу, щоб зрізали саме радіус, да, впливу, можна так сказати, чи, ну, там, чи довжину польоту. Але певні обмеження, як мінімум, на рівні, ну, розмови, да, там, документальної, вони будуть.
Чи зменшиться допомога Україні від США наступного року?
В бюджет будуть закладені кошти, які будуть, в принципі, нас задовільняти. Плюс буде закладений, я так розумію, резерв на усілякий там раптовий форс-мажор і всяка така історія. Тому в цілому я б не сказала, що це, якщо це і буде менше трохи, то це буде, ну, коротше, не так суттєво менше, щоб ми з-за цього могли панікувати.
Чи налагодиться повноцінно судноплавство в Чорному морі?
Ми будемо бачити, ну, гарний результат, бо у нас зв'язка правосуддя і імператриця, тобто буквально домовленість, правова історія пов'язана із чим правильно, з плодоріддям, тобто буквально з зерном, і з тим, що вивозимо зерно. Ну, коротше, в якийсь момент з налагоджуванням того, щоб кораблі могли від нас відпливати і йти до місця призначення, і навпаки, цей процес буде стабілізуватися з кожним місяцем все більше.
Чи вдасться ЗСУ перерізати всі логістичні шляхи росіян в околицях Бахмуту?
Там є певні, ну, не те, що труднощі, але можна, да, назвати такими труднощами, складнощі у цьому питанні певні є. Над ними зараз активно працюють. Я не скажу, що нам потрібно перерізати абсолютно всі логістичні шляхи. Тут якась інша трохи тактика, яка і так не дасть їм змоги ніяк пересуватися логістично. Над цим зараз ведеться активна робота, і ми побачимо її результат.
Чи справді ЗСУ отримали вогневий контроль над трасою Бахмут-Горлівка?
50 на 50 у якому сенсі? Ми точно добре бачимо трасу Бахмут-Горлівка і з перемінним успіхом дійсно контролюємо її з вогняної позиції, але не повністю так, щоб можна було сказати 100% контроль, але значну кількість ми дійсно контролюємо.
Чи вдасться росіянам знову окупувати Білогорівку на Луганщині?
Якесь наближення до Білогірівки на Луганщині відбувається <clears throat> у ворога, але воно проходить по пажу мечів. Я не бачу закріплення на сьогоднішній момент, я не бачу змоги закріпитися у цьому населеному пункті або повністю, коротше, їм заволодіти.
Чи позбавлять Нестора Шуфрича депутатського мандату?
Так, якась процедура вже активно, тут прям воююча така карта, прям туз мечів, прям ух, да, там над цим працюють і мають позбавити.
Чи знищать ЗСУ Чорноморський флот РФ до кінця року?
Весь ні, але знову поворухає Чорноморському флоту спокій і так, значною мірою.
Чи вдасться окупантам вивезти з Криму культурні цінності?
Вони вже вивезли із Криму майже всі культурні цінності за період його анексії з 2014 року по сьогоднішній день. Там уже падає колесниця, там уже все вкрали, що могли вкрасти ще з самого початку.
Що мав на увазі Буданов, коли говорив, що атаки України підривають продажі російських систем ППО?
Просто удари України демонструють неефективність панциру, наприклад, яким активно торгувала і торгує зараз РФ зі своїми партнерами по типу Ірану. От вони показують неефективність давних систем ППО, вони демонструють для військових інших країн, які закуповували у РФ подібне ППО, як воно обходиться і як працюють подібні операції, який радіус, де прогалини, де чорні плями, а це не додає авторитету даним системам.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.